Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Давайте привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Щодня ми з вами дивимося у вікно, щоб дізнатися, яка там погода. Світить сонечко чи йде дощ, падає сніг чи дме вітер. А ще про прогноз погоди ми можемо дізнатися з телевізора або інтернета. Чи знаєте ви, як називають людей, які досліджують погоду? Ця професія має назву метеоролог. Метеорологи працюють без вихідних на спеціальних метеорологічних станціях. І всі дані вони передають в зашифрованому виді до Києва, а потім до Міжнародного банку в Брюсселі. На основі цих даних складають синоптичні карти. І відповідно до них роблять прогнози. На цих картах позначають хмарність, напрям та швидкість вітру, температуру повітря та атмосферний тиск. Метеорологічні літаки та кораблі, на яких є спеціальні прилади, супутники в космосі, допомагають метеорологам. А приміщення, де вони працюють, називають метеорологічними станціями.
На метеорологічних станціях є спеціальні прилади: флюгер, опадомір, снігомір, сонячний годинник, барометри та термометри. Ось так це обладнання виглядає на метеорологічній станції. Ви знаєте, що наша планета весь час обертається довкола Сонця. Тож у нас з вами відбувається зміна пір року. Зима, весна, літо і осінь. А отже, в нас весь час змінюється погода. Назвіть мені пори року. Зима, весна, літо, осінь. Від того, що змінюється погода, у нас бувають різноманітні природні явища. Яке природне явище ви бачите на малюнку? Так, вітер, дощ, гроза, хмарність, туман, град, веселка, сніг, іній. Про погоду нам розповідають ведучі прогнозу погоди на телебаченні. Тож я пропоную вам пограти зі мною в гру «Ведучий погоди». Вам потрібно розглянути малюнок і сказати, яка погода на цьому малюнку. Давайте спробуємо. Якщо світить сонечко, то погода сонячна. Якщо на вулиці жарко, то ми кажемо, що погода спекотна. Погода жахлива. Погода гарна. Погода весняна. Погода зимова. Погода осіння. Погода літня. Погода безхмарна. Погода туманна. Погода морозна. Погода холодна. Погода хмарна. Погода вітряна. Погода дощова. Погода сніжна.
Розгляньте, будь ласка, малюнки і визначте, яка пора року на цьому малюнку. Так, весна. А на цих малюнках яка пора року? Літо. Яка пора року? Зима. А ось тут осінь. Добре. Чудово. Так, це осінь, літо. Ведмедик спить в барлозі. Зима. Хлопчик відпочиває. Так, це літо. Добре. Дітки саджають дерево. Так, це весна. Дівчинка катається з гори. Зима. Діти ліплять сніговика. Зима. У пташки з'являються пташенята. Весна. Добре. Хлопчик їсть кавун. Так, літо. Діти прикрашають ялинку. Зима. Хлопчик ловить в ополонці рибку. Так, це також зима. Дівчинка смакує полуничкою. Літо. Добре. Хлопчик катається на ковзанах. Зима. Іде дощ, хлопчик гуляє по калюжам. Осінь. Дівчинка на пляжі відпочиває. Літо. Комашки ми можемо спостерігати. Так, влітку. Добре. Тож у нас весь час є чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Скажіть, будь ласка, кому потрібне сонечко? Так, птахам, комахам, людям, деревам, тваринам, квітам і всім рослинам. А ще сонечко потрібне для того, щоб працювали сонячні електростанції. А кому потрібна водичка?
Так, людям, деревам, рослинам, комахам, птахам, тваринам. А ще вода потрібна для того, щоб працювали гідроелектростанції. Тож давайте ми з вами пограємо в таку вікторину. Вам потрібно відповісти на вже знайомі вам питання. Земля рухається навколо Сонця? Так. Буває чотири пори року. Так. Після зими наступає літо. Ні, звичайно, після зими весна. Березень – це перший місяць осені. Ні, весни. Взимку птахи будують собі гнізда. Ні. А коли вони будують? Навесні. Влітку ведмідь спить в барлозі. Ні, взимку. Ваша улюблена пора року – осінь. В когось осінь, в когось весна. Влітку часто йде сніг. Ні, сніг іде взимку. Чи сподобалася вам гра? Чудово! Афлатунчик був дуже радий з вами сьогодні провести час і розказати вам про таку важливу професію метеоролога. До наступних зустрічей. До побачення!